Всім привіт! Підписчики, чи як правильно сказати, добрі люди. Давно відео не було ніяких, щось не, не було контенту такого яркого. Якась така суєта сільська обична. Нічого не було там цікавого викинути. Зараз он, сьогодні у нас яке вже сімнадцяте січня, взяв хресного мотоблока. Думаю, закину такий е, контент на канал. Мене з мотоблоками контенту не було. Мотоблок Forte десять. Фрезую малину. Ну, поміж малиною, бо осінню не вспів. Там видно, що то малина. Фрезую сантиметрів десять, не більше. Сьогодні, поки світла не було, було світло, поїхали на пилораму, а потім світло виключили, то поїхав до хресного, взяв мотоблока. Ще тут мені короткі радки пройти. Думаю, сьогодні до вечора зроблю. Десь трохи їздили в ліс. Це до цього мотоблока такий прицепчик дядько зробив. Ну, хресний мій. Прицепчик чіткий, багато грузить на його. Якраз на мотоблок розраховано. Тут УАЗовська, УАЗовський кардан. І виходить пальчик сюди і кріпиться воно. Ну, вон кріплення із мотоблока, бо там же ж треба знімати. Отака система мені не подобається, що треба знімати оцю підошву, щоб поставити фрезу. Десь були, ото разок їздили, дров привезли. Сьогодні на пилораму їздили. Обрізали вже, в нас тут лежало на баню столітні, там вон видно остатки ще остались. Перевіз з двора сюди, а потім десь ще припаркую. Обрізали на прогони, стропила. Е, там ще всередині це кусочки обрізки, але там стовпчики дванадцять на дванадцять. Це буде навіс. Так, ніхто Івановича не прибирає, дощ іде, Богдан на роботу пішов, йомаю. Буде воно дванадцять на дванадцять. Треба хоча б поскладати сідушки. Така погода. І сніг не сніг, і зима не зима. Бог його знає, що то воно таке робиться. О, хоч трохи. Зараз скажу Сашкові, може він десь сховає. Якісь дрова лежали, трохи десь ріжем, рубаємо, бо тут все завалене, не можна не пройти, не проїхати. Все треба десь трохи порядкувати, бо завал повний. Будемо туди, там трохи вже випалили, вибрали, то туди будемо ховати. Хочу, вон тут тумби позаливали, ще до Різдва було тепло. Хочу тут навіса такого зробити.
Там гній підібрати, щоб тут був навіс на, наприклад, на прицепчика, там, он, бачите, все на вулиці, граблі, культиватори, плуг, все на вулиці. Ото хочемо сюди його з батьком навіса каркасничка зробити, і в ту, в ту сторону на гній буде з, покат, ну, буде стікати вода. А з цієї сторони буде е, такий ще трошки навіс сюди. Він, криша буде чотири метри, а сам е, всередині цей навіс буде три метри. три на сім. Ну, я потім зніму відео, як він що. Буду вже потрохи, бо пишуть люди, немає ніяких відео, буду потрохи закидати контент і будівельний. Бо до Різдва там ремонт доробляв, і не можна було... Ну, ремонт такий. Такий, що він уже завис рік, той ремонт. Заливали тумби, залив ще таке, зробив такого догруза на Івановича. Колесо на шістнадцять бусовське, середину бетоном все залив, арматуру вставив. От таке, як там якісь противага треба, як гружу ззаду гусаком, то на лопату спереду повісити, або можна ззаду на навіску, щоб зада догрузити. Ну, сто кілограм мало назад, але хоч щось. Якщо таких, бачив в інтернеті, люди роблять таких е- коліс, беруть, заливають там штук вісім, всередині вставляють трубочку, а потім суцільну трубу вставляють на вильот, і виходить такий каток бетонний. Дуже ефективний, класний, верх резиновий, середина бетонна з пластифікаторами. І він, виходить, не лопає туди, таку сітку якусь кидають, що-небудь, щоб він не розсипався. І він такий крипучий, такий каток, блін, катає, там такі ще остаються, як канавки, щоб вода не збігала, де там як дощ іде, щоб отак залишалась на посівах. Дуже класний каток. Може, на майбутнє собі зроблю, але щоб я робив, я собі не на шістнадцять колеса робив би, а щоб де знайти із грузовика, такі двадцять два є, двадцять два і п'ять, ось тих колес, то взагалі бомба було б, то такий був би вже каток, що... Але то вже можна було б і до якогось сороканчика, до такого, бо може Іванович і не потяг би. <laughs> Що в нас тут? Це сушка із гарбузів осталась, гарбузова тема закрита, все, на том гарбузи більше не сіємо. Ще тут до... почали виключати світло тоді, як бомбили орки срані. І тут під цим навісом осталось дофіга гарбузів. Не навісом, а під цим сіном. Почались морози, ми вкрили, думали, що ще їх спасемо, потім світло почали відключати, сушку нема чим крутити, запалюємо, вентилятора нема, генератора у мене нема. І, коротше, десь півтора прицепа гарбузів тут пропало. Ну, нічого не зробиш. Всяке, всяке буває. Іде мій Сашик.
Добре, зараз будемо їхати, побачимо. На, Сашко, зніми, як я буду зараз мотоблоком трошки фрезувати. Привіт. Тоді не, не дописали відео за фрезеровку, зніми малини, бо дощ пішов великий. Тоді дощ єлі дофрезували, коротше, дощ лив, капець-капець. То ми тоді до ночі з фонарями там оці короткі там сфрезували за хатою. І все. І більш нічого тут не робили. Пішли побачите, я тоді казав, будемо робити навіса. Так ось зніми всі рядки, воно більш-менш однаково.
Десь тут чуть спетляв. Тут зайдемо з тилу від гною. Ну, тут у нас це город, типа в цю сторону город, а в цю сторону до хліва промзона. У нас тут <laughs> хазяйство, а там уже чистий двір, там тільки машиною отако приїхати. Що ми зробили такий навіс сьогодні? Дід, я і Богдан. Ну, батько, типу, батько, я і Богдан. Десь за годин три ми його поставили. Ну, було нарізане все, і тумби були залиті, ми тільки цього виставили його все, вирівняли, розкріпили. Все, йдемо туди у двір зараз. Ну, йдемо туди, да. Там осторожно гвозді. Ангар получився, ангар вже, ангар. <laughs> Навіс. Навіс у довжину сім метрів, а в глибину всередину три метри. Ближче підійдемо, не чути. Бо в нас мікрофона немає, в нас так, що ми говоримо, <laughs> так і є. Знімаємо на обичні телефончики Xiaomi. Мене вже взагалі старичок, треба обновити. Висота виходить звідси від тумби, від тумби до прогона два п'ятдесят стойка, а задня стойка два метра висоти. Задня стойка. Ця стойка два метра. Получається, уклон тут десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, получиться від краю до краю шістдесят сантиметрів уклона. Якби на довжина стропил у нас получається чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят, але ми тоді будемо бачити, звідти ззаду почнемо крити е, стротексом, е, паробар'єром. Сьогодні замовили, хресний мій в Сарнах якраз купить, привезе. То вже сьогодні субота, завтра неділька свята, то в понеділок ми його, коротше, розкинемо, дасть Бог погоду і все добре. Розкинемо звідти, звідти ззаду будемо туди накривати і побачимо, скільки там лишнього стане, то відріжемо. Але більш всього, що ну, я хочу оставити тут навіс такий метровий, щоб, от, наприклад, прицеп. Отут буде стояти цей прицеп е, червоний, бо там стоїть синенький прицеп і там буде віз стояти. Весь інвентар, он, граблі, плуг, культиватор, все на вулиці стоїть. Дощ, плуг поржавів, культиватор поржавів, треба все ховати сюди. То буде з цієї сторони стояти прицеп, он так як він є, так і буде. А зробили вищий, щоб, наприклад, приїдемо з якими чи тюками, чи може яке зерно привеземо, чи що, то щоб можна було туди раз його прихавнути, вдруг дощик, чи що там, яка така от, мо з картоплею якою туди сховати. Коротше так, Так спланували, так зробили. А тут в цій половині буде інвентар стояти. Туди копалку поставимо, бо там вона стоїть, косілку, культиватора, борони, там у нас ще стоїть цей окучник, що окучувати картоплю. Плужка сюди поставимо, бо частіше саме плужок задіяний. <clears throat> Все, коротше, граблі туди на стінки розвішаємо, а стінки будуть оббиватися тільки задня стінка буде і ці дві. Ця торцева і та торцева стінка буде зашиватись. А тут в майбутньому планую, воріт не буде, а планую такі, щоб откатувався брезент, типа на палці. Раз-раз скрутив, опустив, якщо не треба, то він цього. А будемо оббивати досками так, як он там на тому гаражі, якби називається американка, чи як правильно воно, я не знаю. Ну, типа он тут і на свинарнику, і там на, на тому гаражі, де прицеп стоїть. Там видно частково. О, типа отака американка буде. І обробимо її маслом або отработкою, чим там, щоб воно було, тут ніхто не буде його красити в якісь кольори. І наверх буде потім замовлятися металочерепиця, ну, металопрофіль. Металопрофіль обичний, промисловий і все. І на тому отакий буде. Я думаю, потім ще ми дознімемо маленьке відео, який він в кінці получиться, цей ангарчик. Ангарчик, от мені той ангарчик. Навіс. Отакий навіс буде. Такий відосик. Всім дякуємо, хто дивиться. Всім удачі. Пока-пока.